Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну з найдавніших і найскладніших ігор – гру під назвою «Життя», і спробуємо зрозуміти її правила, користуючись, скажімо так, посібником, який залишив нам Будда. Знаєте це відчуття у відеогрі, коли ніяк не виходить пройти рівень? Спроба за спробою, але щоразу повертаєшся на те саме місце, на самий початок. От саме це відчуття, ніби застряг у нескінченному циклі, воно, власне, і є центральною проблемою, яку намагається вирішити буддизм.
І ось це відчуття безвиходи, цієї зацикленості в буддизмі називають самсарою. Це, по суті, нескінченна петля життя, смерті, нового народження і, звичайно, страждань. Здається, що виходу немає, але буддисти переконані, що він є.
Так, життя з усіма його викликами часто нагадує гру, в якій неможливо перемогти. Але а що, якщо є інструкція? Якщо хтось вже пройшов цю гру до кінця і залишив нам, так би мовити, підказки?
І цей вихід, цей фінал гри називається нірвана. Цікаво, що дослівно це слово означає «згасання». Уявіть собі полум'я свічки, яке повільно згасає. Це і є символ нірвани, припинення цього вічного мерехтіння страждань, повне звільнення з кола самсари.
Добре, але як знайти цей шлях? Буддизм пропонує три головні орієнтири, або, як їх ще називають, три коштовності. Це свого роду дороговкази. І багато буддистів, до речі, починають свій день із того, що знаходять притулок у цих трьох коштовностях. Це ніби налаштувати свій внутрішній компас на правильний курс.
Отже, перша коштовність – це Будда. І тут є важливий момент. Титул Будда, тобто пробуджений, теоретично може отримати будь-хто, хто досяг просвітлення. Але зазвичай, коли ми кажемо «Будда», ми маємо на увазі одну цілком конкретну історичну постать.
Його історія, вона справді вражає. Його звали Сіддхартха Гаутама, і він народився справжнім принцом, у розкоші, повністю відгороджений від будь-яких проблем світу. Але одного разу все змінилося. Він побачив те, від чого його так ретельно оберігали – старість, хворобу і смерть. І це його настільки вразило, що він просто покинув палац. Шість років він провів у найсуворішому аскетизмі, шукаючи відповіді, іноді харчуючись буквально однією ложкою супу на день. Зрештою, він зрозумів, що ні розкіш, ні самокатування не ведуть до істини. І от тоді, медитуючи під деревом бодхі, він подолав те, що називають трьома отрутами – жадібність, ненависть і невігластво. Саме в цей момент він досяг просвітлення і став Буддою, пробудженим.
І ось це, мабуть, ключовий висновок з його досвіду. Будда запропонував те, що називають серединним шляхом. Це, по суті, шлях, що уникає двох крайнощів. З одного боку, повне потурання своїм примхам, з іншого – жорстке самозречення. Правда, як він зрозумів, лежить десь посередині. І це сама суть його вчення.
Гаразд, з першою коштовністю розібралися. Тепер друга – дхарма. Якщо продовжувати нашу аналогію з грою, то дхарма – це і є той самий посібник з проходження. Це, власне, вчення Будди, інструкція, як досягти просвітлення.
В основі дхарми лежать чотири шляхетні істини. Це те, що Будда розповів у своїй першій проповіді. І перша істина – існує страждання, або на санскриті – дуккха. І тут важливо розуміти, що дуккха – це не тільки про якийсь гострий біль, це і про таку, знаєте, загальну незадоволеність життям, про відчуття, що постійно чогось бракує. Думаю, багатьом це знайоме.
І це підводить нас до другої істини. У страждання є причина. І причина ця – жага. Але це не просто звичайне бажання, типу «хочу чашку кави». Ні. Це чіпка, спотворена всепоглинаюча жага. Уявіть, як хтось так сильно стискає щось у руці, що просто руйнує це. Ось це і є та руйнівна сила, про яку йдеться.
То що ж робити, як покласти край цим стражданням? Третя істина каже нам, що це можливо. А четверта дає конкретний інструмент – вісьмиковий шлях. І це не просто список якихось абстрактних правил. Це вісім взаємопов'язаних практик. Вони охоплюють усе – мораль, медитацію, мудрість. Це такий собі конкретний план дій, щоб слідувати тим самим серединним шляхом і нарешті позбутися цієї постійної незадоволеності.
Ну і нарешті третя коштовність – це сангха, якщо просто спільнота. І цей соціальний аспект у буддизмі не менш важливий, ніж особиста практика.
Сангха насправді має два значення. У вузькому сенсі це спільнота ченців та черниць, а в широкому – це абсолютно всі, хто йде шляхом Будди. Ідея тут дуже проста – йти цим шляхом самотужки неймовірно складно, а спільнота дає підтримку, натхнення, можливість вчитися на чужому досвіді. Це, знаєте, ніби грати в команді, а не наодинці.
І тут важливо розуміти, що шляхи практики можуть бути дуже різними. От, наприклад, для ченців, які повністю присвятили себе цьому, медитація була і є основним інструментом. Але для звичайних людей, мирян, які мають сім'ї, роботу, повсякденні турботи, акцент часто зміщувався на те, що називають накопиченням заслуг. Це добрі справи, пожертви, ритуали. Це розглядалося як спосіб, скажімо так, покращити свої стартові умови в наступному житті, щоб поступово наблизитися до звільнення.
І тут ми неминуче підходимо до поняття карми. Важливо, карма – це не якась наперед визначена доля, це просто закон причини і наслідку. Тобто вважається, що всі наші дії, вчинки, навіть думки – все це має наслідки, які впливають на наші майбутні переродження в цьому нескінченному циклі самсари.
Звісно, з часом, поширюючись світом, буддизм почав розвиватися. І це призвело до появи двох основних гілок. Перша – Тхеравада, що перекладається як вчення старішин. Вони дуже суворо дотримуються найдавніших текстів. А є Махаяна, яка визнає значно ширший набір текстів. І саме в Махаяні з'являється ідеал бодхісаттви. Це така просвітлена істота, яка, уявіть собі, відмовляється від власної нірвани, щоб залишитися у світі і допомагати іншим досягти звільнення. Неймовірна ідея, правда?
До речі, про поширені помилки. Багато хто думає, що Далай-лама – це лідер усіх буддистів, але це не так. Насправді, тибетський буддизм – це лише одна з багатьох-багатьох гілок Махаяни, а Далай-лама є духовним лідером лише однієї зі шкіл всередині тибетського буддизму.
Отже, що ми маємо в підсумку? Мабуть, ключова думка тут – це те, що шлях до просвітлення не один, він не є якимось монолітним. Існує просто величезна кількість різних практик від обертання молитовних барабанів десь у Хімалаях до тихого життя ченця у лісовому монастирі.
І в цьому, можливо, і є найглибша мудрість. Незважаючи на всі ці відмінності у традиціях, текстах, ритуалах, кінцева мета завжди одна – покласти край людським стражданням. Тож, можливо, у цій грі під назвою «Життя» головне не просто перемогти, а знайти спосіб грати за правилами, де страждання більше не є обов'язковою частиною.